7 січня в Україні відзначають День програміста. Раніше його відзначали 13 вересня, не знаючи, що взагалі-то цю дату запропонувала Росія. Думаю, українським програмістам приємніше відзначати своє професійне свято разом із усім світом. Тож приймайте вітання і щиру вдячність за все, що ви робите. Зокрема, за IT рішення, корисні для українських військових і цивільних. Про них сьогодні і поговоримо. Застосунок Tactic Med Aid працює офлайн, і навіть його кольори підібрані так, щоб не демаскувати людину у темний час доби. Він містить базові рекомендації щодо надання домедичної допомоги і має два розділи для військових і для цивільних. Цивільна частина в основному спрямована на зупинку кровотечі, тому що саме крововтрата під час війни є найпоширенішою причиною смерті. Частина для військових містить пояснення алгоритмів дій при різних травмах і пораненнях в зоні бойових. Дріл – застосунок, який покращує навички володіння зброєю. Застосунок можна завантажити на свій смартфон і офлайн тренуватися де завгодно. При цьому, до речі, безпосередньо зброя не потрібна. Розробники зібрали вправи для поводження зі зброєю та в тому числі вправи для самооборони в умовах обмеженої видимості. Є ППО. За допомогою цього застосунку ви можете попереджати протиповітряну оборону та всіх українців про крилаті ракети, шахеди та інші типи російських атак. Застосунок працює дуже просто. Побачили або почули ракету чи вибух і натиснули кнопку на застосунку. Він за допомогою штучного інтелекту передає вашу поточну геолокацію. На бойових ця інформація вас не стосується. Геолокацію ми вже на смартфонах завчасно вимкнули. Карта бойових дій Deep State збирає інформацію з відкритих джерел і показує поточну ситуацію на фронті та переміщення військ агресора. Розробники Deep State Map наголошують: не використовуйте її для прокладання безпечних маршрутів. Утім, для загального розуміння ситуації ця карта дуже допоможе. Попереджений, отже, озброєний. Бережіть себе.